Міжнародна неурядова організація Human Rights Watch оприлюднила сьогодні, тридцять першого січня, доповідь про використання українськими збройними силами протипіхотних мін П Ф М один в районі Ізюма в Харківській області. Використання протипіхотних мін є воєнним злочином. Це заборонено Оттавською конвенцією, яка Україна ратифікувала, а Росія – ні. Ми намагалися зупинити цю публікацію, звернувшись двадцять дев'ятого січня напряму до керівництва Human Rights Watch. Ми пропонували спочатку вивчити це питання через консультацію разом з нами, з військовими, з Міністерством оборони, проте наші зусилля виявились марними. Незалежно від коректності дослідження, оприлюднення такого звіту несе значні репутаційні ризики для України та безсумнівно вплине на зусилля держави щодо забезпечення постачання західної зброї. Human Rights Watch, як і Amnesty International, користуються значною громадською довірою в Європі та С Ш А, і такі звіти підживлюють російську пропаганду та підривають суспільну підтримку постійної військової допомоги України з боку західних урядів. Один з ключових принципів законодавства про свободу інформації проголошує, що інформація публікується, якщо шкода від публікації менша, ніж шкода від відмови від публікації. Ми переконані, що в ситуації, коли Україна є об'єктом агресії значно більшій могутній у військовому відношенні держави, публікація такої доповіді принесе велику шкоду, значно більшу, ніж користь від отримання результатів дослідження. Ми глибоко обурені тим, що Human Rights Watch фактично підтримують нашого ворога.